Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну з найзагадковіших та найвпливовіших постатей у світовому мистецтві – Казимира Малевича. Його творчість перевернула уявлення про живопис і дала поштовх новим мистецьким рухам. Як звичайний хлопчик із Київщини став батьком супрематизму та змінив хід мистецької історії? Давайте розберемося. Казимир Малевич народився двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Києві в польсько-українській родині. Його дитинство було сповнене частих переїздів, що безсумнівно вплинуло на його світогляд. З ранніх років він проявляв інтерес до мистецтва, експериментуючи з різними матеріалами для створення власних фарб. Мати підтримувала його захоплення, подарувавши перший набір фарб та етюдник. Це стало важливим кроком у його творчій кар'єрі. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Малевич вступив до Київської художньої школи Миколи Мурашка, де його наставником став Микола Пимоненко. А вже через півроку він продовжив навчання у Московському училищі живопису, скульптури та архітектури. До тисяча дев'ятсот десятого року Малевич експериментував із різними стилями – від імпресіонізму до символізму. Його ранні твори, такі як «Квіткарка», демонструють схильність до спрощених форм і виразної кольорової гами. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Малевич активно долучається до кубофутуристичного руху. Його роботи, такі як «Голова селянської дівчини» та «Корова і скрипка», відображають вплив кубізму та футуризму. Він розкладав об'єкти на геометричні форми, руйнуючи традиційну перспективу. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік став переломним для Малевича. Він представив свою концепцію супрематизму, що представляє собою повну відмову від реалістичних зображень на користь чистих геометричних форм та кольору. На формування Малевича як авангардиста вплинуло народне мистецтво, адже коло, хрест, квадрат – це перші елементи народного мистецтва. У дитинстві Малевич навчився вишивати, в'язати гачком, розписував хати разом із селянами. Саме відлуння українського народного мистецтва, його ритміку та колір пізніше можна буде знайти у ключових авангардистських роботах Малевича. Головним маніфестом супрематизму Малевича став знаменитий «Чорний квадрат», створений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, який викликав бурхливі дискусії. Для одних це був виклик традиційному мистецтву, для інших – новий шлях у творчості. На перший погляд, чорний квадрат виглядає як проста геометрична фігура, але насправді це ціла філософія. Малевич називав його нульовою точкою мистецтва, вважаючи, що позбавлення від зображувальної форми відкриває шлях до чистого виразу ідеї.
Малевич мріяв створити систему абсолютно вільного мистецтва, позбавленого обмежень етичної концепції, що панувала з часів античності. На момент створення «Чорний квадрат» викликав насмішки та нерозуміння. Критики називали його шахрайством, кінцем мистецтва і навіть порожнечею. Але згодом ця картина стала культовою та перевернула уявлення про живопис. Під час реставрації «Чорного квадрату» дослідники виявили, що під верхнім чорним шаром приховані дві інші картини. Аналіз показав, що одна з них – кубофутуристична композиція, а на іншій є сліди абстрактного живопису. Під верхнім шаром фарби дослідники виявили напис, що нагадує фразу «Битва негрів у темній печері». Це може бути відсиланням до відомого жарту французького письменника Альфонса Алле, який у тисяча вісімсот вісімдесят другому році створив жартівливу картину «Чорне полотно» з аналогічною назвою. Взагалі існує багато теорій того, що мав на увазі Казимир Малевич в чорному квадраті. Ось деякі з них. Перше. Не квадрат і не чорний. Жодна зі сторін чотирикутника не паралельна протилежній його стороні і жодної зі сторін квадратної рамки, якої обрамлена картина. А її темний колір – суміш фарб без чорної. Це не помилка, а свідомий вибір для створення динамічної форми. Друге. Різнобарвний куб. Казимир Малевич неодноразово заявляв, що картина створена ним під впливом космічної свідомості. Таємний сенс, вкладений в чорний квадрат, можна тоді сформулювати так: світ, що оточує нас, тільки на перший погляд виглядає пласким і чорно-білим. Якщо людина буде сприймати світ об'ємно і різнобарвно, його життя кардинально зміниться. Картина символізує глибоке бачення світу. Третє. Бунт у мистецтві. На момент створення картини кубізм досяг свого апогею, набрид усім художникам, і почали з'являтися нові художні напрями. Одним з таких напрямів став супрематизм Малевича і чорний супрематичний квадрат як його яскраве втілення. Термін супрематизм походить від латинського «супрем», що означає домінування, перевага кольору над усіма іншими властивостями живопису. Супрематичні картини – це безпредметний живопис, акт чистої творчості. Четверта. Відмова від змісту. Картина знаменувала собою явний перехід до усвідомлення ролі формалізму в образотворчому мистецтві. Формалізм – це відмова від буквального змісту задля художньої форми. Художник, малюючи картину, мислить не так поняттями контекст і зміст, скільки баланс, перспектива, динамічне напруження. Те, що визнав Малевич і не визнали його сучасники, є фактичним для сучасних художників і просто квадратом для всіх інших. П'яте. Виклик православ'ю. Картина була вперше представлена на футуристичній виставці «десять сотих» в грудні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року разом з іншими тридцятьма дев'ятьма роботами Малевича.
Чорний квадрат висів на самому видному місці, в так званому покуті, де, згідно православним традиціям, вішали ікони. Там на нього і натрапили критики-мистецтвознавці. Багато хто сприймав картину як виклик православ'ю і антихристиянський жест. Найбільший художній критик того часу Олександр Бенуа писав: «Поза сумнівом, це і є та ікона, яку панове футуристи ставлять замість Мадонни». Шосте. Криза мистецтва. Малевича називають мало не гуру сучасного мистецтва і звинувачують в загибелі традиційної культури. Сьогодні будь-який сміливець може назвати себе художником і заявити, що його твори володіють високою художньою цінністю. Мистецтво пережило себе, і багато критиків сходяться на думці, що після «Чорного квадрата» нічого видатного вже створено не було. Більшість художників ХХ століття втратили натхнення, багато хто перебував у в'язницях, засланнях або еміграції. Чорний квадрат – це тотальна порожнеча, чорна діра, смерть. Розповідають, що Малевич, написавши «Чорний квадрат», довгий час говорив всім, що не може ні їсти, ні спати, і сам не розуміє, що таке зробив. Згодом він написав п'ять томів філософських роздумів на тему мистецтва і буття. Оригінальна картина тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року сильно постаріла. Фарба почала тріскатися, а чорний колір став менш насиченим. Це пов'язано з тим, що Малевич використовував експериментальні фарби, які з часом змінилися. Мало хто знає, що чорний квадрат входить до триптиху разом із роботами «Чорний хрест» та «Чорне коло». Змальований хрест є грецьким, один із найпоширеніших в християнстві, і означає, що всі руки однакової довжини. А чорне коло для митця було одним з трьох головних форм нової пластичної системи, потенціалом нової пластичної ідеї супрематизму. До знакових робіт Малевича можна віднести червоний квадрат, символ революції та нової епохи, та біле на білому, дослідження абсолютної форми та простору. Це остання стадія розвитку супрематизму Малевича. Головна риса цієї стадії – відсутність кольору. У дві тисячі восьмому році одна з супрематичних робіт «Супрематична композиція» Малевича була продана на аукціоні Сотбі в Нью-Йорку невідомому покупцеві за шістдесят мільйонів доларів. Знаковою роботою у спадщині художника є «Де серп і молот, там смерть і голод». Малевич – один із небагатьох художників того періоду, який у своїх роботах показував тематику Голодомору тридцятих років. Це ескіз і дві картини, створені в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, які датовані роками раніше, адже Малевича могли за них посадити. Вони виражають протест проти тогочасної влади. На першому ескізі замість облич людей намальовані серп і молот, хрест та труна. Вони символізують убивство звичайних людей.
Робота «Поневолена Україна» відображає безруких селян, що поневолені, вони звинувачують владу у винищенні українців. Картину «Людина, що біжить» Малевич посвятив Голодомору. Людина тікає від примусового винищення селян радянською владою. Після Жовтневої революції Малевич деякий час працював у радянській культурі, але згодом його авангардні ідеї стали небезпечними для режиму. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках супрематизм був заборонений, а самого Малевича переслідували. Він змушений був повернутися до більш традиційного стилю. Незважаючи на це, його вплив на розвиток абстрактного мистецтва, дизайну та архітектури важко переоцінити. Сьогодні його роботи виставляються у провідних музеях світу, зокрема в Музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку, а його ідеї продовжують надихати нові покоління митців. Його вплив можна побачити в Баухаусі, мінімалізмі та навіть у сучасному графічному дизайні. Казимир Малевич – це не просто художник, а справжній революціонер, який змінив хід мистецтва. Його роботи змушують замислитися над сутністю творчості та межами сприйняття. А що ви думаєте про його творчість? Чи вважаєте ви його роботи геніальними чи надто радикальними? Поділіться своїми думками у коментарях.